Житомирські підприємці мають змогу безкоштовно отримати другу вищу освіту та налагодити ділові контакти з німецькими компаніями. В рамках програми перепідготовки управлінських кадрів для сфери підприємництва представники німецького товариства з міжнародного співробітництва розповідають переваги даної програми.
По-перше, отримання безкоштовного державного вищої освіти, і потім ця програма дає також можливість стажування у Німеччині для налагодження коопераційних зв'язків також з представниками малого та середнього бізнесу Німеччини.
Олег Талько уже пройшов перепідготовку та стажування у Німеччині. Каже, що отримав не лише нові знання, а й налагодив контакти з кількома німецькими компаніями.
Очень много возможностей, которые здесь есть, они, значит, они как бы на бумаге, понимаете? А это, когда едешь на стажировку, это все можно увидеть своими глазами и как бы изнутри изучить управление предприятием.
Для того, аби взяти участь у програмі, головне мати бажання, кажуть учасники, та володіти іноземними мовами. В Україні перепідготовку пройшли за 12 років існування програми 15 тисяч підприємців, а стажування – 800.